Руська Воля над Попрадом.
Щойно проїхав село Руську Волю. Руська Воля над Попрадом. Виїхав на берег річки Попрад. Тече річка з Високих Татрів, і тут, біля цієї Руської Волі, повертає у бік Польщі. Впадає потім в Дунаєць, а Дунаєць впадає у Вислу, десь там нижче Кракова. Мало хто з українців тепер знає, що тут, на Попраді, і на словацькій території, і на польській живуть українці. Чубинський, що написав слова «Від Сяну до Дону», міг і не знати про ту річку. Але Грушевський знав, не міг не знати, бо сам із заходу України. Але ухвалив такий куций обітнутий славень. Для чого? Кому на потіху? Грушевський не міг не знати, що тут живуть українці. А від Попраду до Сяну десь до сотні кілометрів, в деяких місцях більше, в деяких менше.
Що відчували ті українці, що живуть над Попрадом?
Забули про них. І ми тепер втрачаємо ті наші землі. Не тільки над Попрадом, але й над Сяном втрачаємо.
Отак шумить Попрад без мікрофону.
Ну, це так.
О, якась чапля ходить. Темна. Повернулася. О, бачите, на тому боці він стоїть.